В Олександрійському театрі показали магію жіночої душі. Це шоу-програма, яка об'єднала мистецтво, традиції та сучасні мотиви і була присвячена Дню української жінки, який відзначається 25 лютого.
Сьогодні, звичайно ж, чоловіки приготували таку шоу-програму під назвою «Магія жіночої душі», щоб розкрити повністю ось цю магію, яка зачаровує, яка надихає, яка нас заглиблює у світ, коли саме жінка виконує і соціальну функцію, коли жінка сьогодні і військова в час війни, коли жінка і берегиня домашнього вогнища. Тому я думаю, що сьогоднішні наші героїні, їх ми разом вибирали, покажуть і докажуть всім глядачам в залі, що ми недаремно обрали саме їх, тому що вони досягли кожна в своїй професії, кожна в своїй справі неабияких успіхів. Ми розглядали дуже серйозно і дуже довго, мабуть, протягом місяця кандидатури. Ну, хтось з тих чи інших причин не погоджувався, соромився або просто боїться сцени. А хтось з великим задоволенням приймуть участь в сьогоднішньому заході. Тому ми, перш за все, дивились на ті показники в роботі, в справах, які виконують ці жінки.
Разом з Юрієм Біланюком ведучі вечора натхнення, сили та жіночності стали Єгор Ющик та Владислав Мурований. Вони у діалогах з учасницями розкривали їх багатогранність, підкреслюючи не лише досягнення, але й жіночу красу, ніжність та енергію.
Я один із ведучих, спілкуюся, презентую двох прекрасних дам, леді, які дісталися мені. Поспілкувавшися, ми обрали, хто в кого буде брати відкрите інтерв'ю, це відкрите спілкування на сцені, це повна імпровізація, це те, що чим зацікавив безпосередньо сам цей проект мене. Тому я спілкуюся з Нелею Овчаренко і Яніною Гулян. Українська жінка зараз це сила, це натхнення, це єднання, це завжди тепло, комфорт, тому що багатьох військових саме зустрічає вдома дружина, берегиня сімейного вогнища, яка кожного чекає, аби він повернувся додому живим.
Учасницями шоу-програми стали шість жінок Олександрії. Це Яніна Гулян, Оксана Солов'ян, Світлана Яременко, Тетяна Безсмольна, Неля Овчаренко та Ольга Коріненко.
Часто задумуюся, і ось сьогодні зранку думаю, ну от жінка в умовах війни, можливо, да? Ми раніше завжди казали, жінка – це хто? Це берегиня. Берегиня, яка народжує дітей, яка їх виховує, яка оберігає сімейний затишок, сімейне багаття, яка є затишком і тилом для чоловіка. Але в умовах війни на сьогоднішній день зміст берегиня набуває зовсім іншого змісту, тому що жінка поряд із чоловіком є берегинею миру, спокою, незалежності нашої держави.
І я часто так статистику вивчаю, то скажу так, що на початок 2025 року у нас навіть в армії більше 67 тисяч жінок є захисницями, є діючими військовослужбовцями на фронті. Це артилеристи, це медики, це в піхоті, тобто це жінки не тилові, а це дієві одиниці, які є захисницями, якими є оберігами і які є берегинями нашої України, нашого роду.
Програма вечора включала також хореографічні та вокальні номери від творчих колективів нашого міста.